Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку всім, Божій милості. Господь дозволив нам сьогодні знов проснутися і прославити Бога, подякувати Його за ніч і попросити благословення на предстоящий день. З вами чтець Анатолій, І ми читаємо молити утренні. Спаси, Господі, всіх, хто долучається. Будемо молитися. Господи, благослови. Во имя Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесной, утешите души истины, и живе здесь, и вся, исполняй, сокровища благих. И жизни Подателю при иди, и Вселисевные Очистины, всякие скверные спаси, и блажа, Душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господі, очисти ріки наша, владико, прости беззаконня наша, святий посети і сілі німище наша, імені Твоїго раді, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віков. Амінь. Отче наши же на небесе, да святится имя Твое, да и Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на земли, Хлеб наш насущный, дашь нам и остави нам долги наши, якоже уже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от Лукавого. Восставшие от сна, ті Ти і и ангельської песню ті сильні. свят, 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 если Боже Богородице и помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, месі, Господі, просити, і сна воздвигней, Господи, уми просить серце, и сні, Ми, отверзи, воєжі п'ятіті, святає Троїце. Свят свят, свят исе Боже, Богородице і поміли нас, і нині, і присно, і во віки вікова, амінь. Внезапно суддя прияти коєго ж до діяння обнажатися настрахом завім полуноші. Свят свят святись, Боже, богородицей помілуй нас, Господі помілий, Господі, помілий, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілий господі поміли, Господі, поміли, Господі помілий, господі, помілий, господі, помілий, господі, помілий. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, От сна восстав, благодарю те, святая Троїця, і ко многих ради Твоє благості и доготерпіння, не прогнивалося, і Сина миленевого и грешного, ніже погубил Миси собі законі моїм на човеку любства, если обичного внічання и жащего воздвиг Меси, воєжи утренні, воті славу славословить державу Твою, и нині просяті мої очі мислені. Отверзи мои уста, получайте все славе всем Твоим, разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою и пети Тя во исповедании сердечными, воспевайте все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно, и во веки веково. Аминь. Придите и поклонимся Цареве нашему Богу, прийдіть і поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу і поклонимся і препадем самому Христу, Цареві Богу нашому. Помилуй Моя Боже, повелиться, милості Твоєї, по множество щедрого Твоих очисти, беззаконня моє, на ипадшем, от беззакония Моего, и от греха Моего чистим, как беззаконня моє, аз знаю, і гріх ми предо мною свину, Єдиному Соріщі, соріще и лукаво, и при Тобою сотворих, якодово оправдийся во слові всіх Твоїх, И победишь и не да, судите те, зачат себя беззакония сочат, есть море всех, людими, мать моя, себя истинно возлюбилась, и безвестные тайные премудрости Твои вел си, огробищими и сопами, очищуся, мыщами и паче с нее белюся. Слуху моему дасть радость, и веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твои, грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижде мне, Боже, и дух прав на вотробе моей, не отверзьь меня от лица Твоего, и Духа Твое святая тыми от, от Мень, воздашь мне радость спасения Твоего и Духом младышным твердим М'я. научу беззаконный путем Твоим и нечестивые к Тебе обратятся, и сбави меня от твій. Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся язык Мої правде Твоей, Господи, Осне моей отверзищи, и уста Моє возлесят, хвалу Твою. Як би восхотіли всі жертви, дал всі все і благоволіши, жертва Богу Дух сокрушен, серце Скрушене, і смиренно Бог не жит. ублажи Господи, благоволінням Тим Сион, и да стіни Стени Іерусалимские, тогда благоволіше жертву правди, в всі все сожигаем, тогда возложат на алтар Твої лицы. Верую Во единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем невидимым и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и же от Отца Рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истина. Рождена, несотворена, иди Отцу, им же Вся Быша, нас ради человеки нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Дево Человечества, распятого же за непрепонтистим пилате, и страдавшей поребенно, воскресшего в третій день по писам, и вошедшего на небеса, и сидящего дісною Отца, и паки душего. Со славой судите живим і мертвим, його же царстві і не будет конца, І в Духа Святого Господа животворящого, іже от Отца Исходящего, іже со Отцем і и Сыном споклоняемо и славим, глаголовшего Пророкивой соборною, і, і, і апостольською церков, і Церковь, исповедуя единокрещения, восставлення грехов, чаю, воскресіння мертвих, і жизни будущого века. Амінь. Боже, м'я грешного, яконіку лише сотвори благої пред тобою, на избаві ме от лукавого, і да бой твоє воля Твоя, да ні осуждено отверзу недостойна недостойно, і восхвалю імя Твоє Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині, і присно, і во веки векова. Амінь. От сна восстав, полуночную песню, приношу те Спаси, и припади его пиюти, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедрими рассмыся волью, и лежащими влияностью ускорі восставь, і спаси мне, предстояние и молитве, и по сне ночней воссияй день безрешен Христе Божий, і спаси Мья. Тебе, владыко человеку любчи, от сна восстал, прибегай на дела, Тви подвязайся милосердием Твоим, и молюсь Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави меня от всякие мерские, злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси Ме, и в в Царство Твое вечное, Ты боиси Мой Сотворитель, и всякому і Податель. О Тебе же все упование, мы Тебе славу восела, нині ныне и пресно, и во веки веков, Аминь. Господи, иже многое Твои благостью, великими шедротами Твоими дались им не рабу Твоему, мимо шедшие время, нощийся без напасть прийти прите всякого зла противна, Ты, сам, владыко, всяческих творчеств, Подобями истиным Твоим светом, и просвященным сердцем творити волю Твою. Ныне и присно, и во веке веков Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы всякие плоти вышны и живы и насмиренные презирая сердца, жиют Робы, испытуя и сокровенные человека в яве предведы, безначальные и пресносушны свете, у Него жине есть применение или приложение Осенение. Сам бессмертный царю, прими моление наше в настоящее время на множество твоих дер... щедро дерзающих, от скверных тебе у стен творим, и остави нам пререшение нашей же делом и Словом, и мыслью, ведением или неведением, сорешенное нами и очистинная от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем трезвенные мысли Всю настоящего жития нож прийти. Ожидающим пришествия, светлого явленого дни единородного Твоего Сына, Господа и Бога и спаса нашего Иисуса Христа, Вон же со славою судья, всей прид, кому ж да отдать по делам Его, да не паче облинившиеся на бодрствующе и воздвижение, в дело, обрящимся готові, готови, в радости божественный черток, славу, особень, и даже празднующий глас не пристаны і неизреченные слади зрящие Твого лица добро, то неизреченную, Ты, боишься истинный свет, просвящай всяческа освящай і Тя поється тварь во веки веков. Амінь. Тя благословим Вышней Божии Господі, милості творящего пресно з нами, велика і великая Жене славна і же ужасна і и женещей слава, подавши нам Сон в опокоєнні немощі нашія, і ослаблення трудом трудней плоть, <клухи> благодарим Ти, коні погубились нас, но чоловіколюбство лиси обычно внічань, возвілися, воєжи слава Слові Ті, і державу Твою, тем же молім безмирной Твою благость, просвяти наша мисли, очевида, и ум нашу тяжко, сналісти восстави. Отверзи наші уста і сполні я Твоєго хвалення, якода, можливо, не поколебримо п'ятий же і сповідці Тебе, во всіх і от всіх славимому Богу, безначальному Отцю, соні народним Твім сином, і всесвятим і благими же отворящим Твім духом, нині і прісно, і вовеки вікова мінь. Воспіваю, владичице, Твою владычестве, у Умоя благодаті, вступати правими настави путем Христовой заповедей, бдеть <клес> к песні, укрепи уныні, сон отгоняющий зв'язана пліницями рехопадений, мольбами Твоїми розріши Бога невесту, вносим, м'я і дні сохраняй борющих враг, избавляющий мя, Жизнодателя, Богородчий, мершлинами средства сми, оживи же святний вечерній рочає душу мою, осліпшую просвети, одивна владичня палата Дом Духа Божества на мене сотвори, врача рочаю, врачой душі моє мнолітнеї страсті, волнующися житєйською бур'ю, кості зім'я покаяння направі, і збаві, Огня вічної, що й черві жизла, і тартара, да м'яні віші бісом радовані іже многим ріхом повіння Ново сотвори, обещавши нечувственные пренепорочное сорешение, Срана, муки всякие, покажи мне всех влады комоли, небесное мне улучшите веселье со всеми святыми сподобі. Пресвятая Деву, слыши глас непотребного раба Твоего, Строю давай мне слезам причистой души, моей скверно очищающие, Стінання от сердца приношу те непрестанного сердца и не Молебную службу мою прийми, и Богу благоутробному принеси, превышая ангел мирская уме, превышая слитье сотвори, святоносная, сень небесная, духовная благодать вам не направи, руце, воздейству и оснег, похваления, осквернены, скверною и, скверно, и все непорочное, душетленных мне пакостей, избави Христа прилежно умоляющий, Йому же честь и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков, Аминь. Много милостивые, все милостивые, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шелы і и, и секуда спасейши всех, и пак и спасі. спаси, спаси меня по благодати, молютя, Аши бо спасейшие меня ни се благодаті дар на дух паче, і мною щедро, так незреченной милости, верой Бом мя рекости, о Христе мой жив буде і не узріть смерті во Ощубо веря то чайне я отчаянный веру и спаси меня, яко Бог, мой святый Создатель, вера же вместо дел давменится мне, Боже, мой невзыщий дело отнюдь оправдающих м'я, но та вера моя давлеет вместо всех да отвещай, да оправдить меня, та да покажет мне причастника, слави Твоєї вечная, да не убо похитить мне, Сатана, и похвалить, Слове, я отторну темя, от Твои, руки, ограден, и лихощу, спаси м'яни хощу, Христе Спасі мой, при двори, скоро, скоро погиб Бог, Ты бояси Бог мою, чрева, Матери моя, сподобия, Господи, Нині возлюбить Титя, яку же возлюбих, Іногда той самий грех, і пак, і поработать і тебе безденности точно, якоже поработок прежде льстівому, наепаче же поработаю тебе, Господу і Богу і Ісусу Христу, во вся дні живота нині і прісно, і во веки веков. Амінь. Святий ангели, предстояю окаянный моей душі и страстной моей жизни. Не остави меня грешного, ниже, отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону обладать мною насильством смертного сего телесе, окрепи бедствующую ходу и мою руку и настави меня на путь спасения ей святый Ангели Божий, хранителю и покровителю окаяны моей души и тела, вся мне прости. Еликими тя оскорбихо вся дни живота моєго, і аж, что с реши пришедшие ножсы, покрими в настоящий день і сохрани м'я всяко искушение противного, да ні в коїм ресе прогнивую Бога, і моліся за мягко Господа, да отвердит м'я в страсі своєм, і достойно покажет м'я раба своєї благості. Амінь. Пресвятая, Владичице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами от от Мени смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвения, неразумения, ни родения, вся скверная, лукавая, и хульное помышление от Окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, как у єсмі есть мой окаянин, и избави ме от многих и лютых воспоминаний, і предприяті от всіх злих свободів, як благословенності от всіх родов, і славиться причасної ім'я Твоє, во віки веков. Амінь. Моліть Бога о нас всі святі угодники Божі, яко ми к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Дєво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословена Ти в женах, і благословен плачева твоєго, Яко Спаса родила сі душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння твоє, победи православним Християнам на супротивне даруя, и Твоє сохраняє Христом Твоим житерство. Спаси Господі і помилуй Отця моєго духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодітелей. Всіх нині нами тут поминаємо і всіх просивших у них помолітися, всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн. Упокой, Господи, душу усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. Всех ныне нами тут поминаемых усопших сродников, всех воїнів на поле брани убиенных. И всех православных христиан, и простимся с решение вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. 90 Живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного Дворица, речи Господи, і заступник Мои, Си и прибежище мое, Бог Мой, и уповай на Него то избавить тебя от всех ловчих, слове всеми тежна, пришма своими осенить, и подвели его, надеющиеся, оружием обыдете истина его, не обоишиеся от страха ночного, от стрелы летящей в дні, от вещи, от неприходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны, Твер, Ты и тьма, Одесные тебе, к тебе же не приближится, Побачи очима твоїма смотриши, і воздаяння грешников узріши. яко ти, Господи, опование моє вишнього положилися і прибіжище твоє, не при тебе зло и рано, не прибіжиться Телеси твоєму, яко ангелом своїм заповесить Тебе, сохранити И во всіх путях твоїх, на руках возьмут тя, да никогда предкнешую камень Ного твою, на і василіска Василий і поперешь льва і змія, Яко на м'я опова і збавлю, і покрию, и і ім'я моє, мое, возоветку мені, ослышу його, Сним е скорби из зму його, і прославлю його, Долго і и дне исполню Его и явлю йому Спасение моє. Достойно є якого істину, блажить Итя Богородицы, пресноблаженной и пренепорочної, Матерь Бога нашого, честнейший и хорошим и без сравнения Серафим. Без існення богословорочує, суші, і боротью сутя врічає, слава Отцу І Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, во веки веков. Амінь. Господі помилуй, Господі помілуй, Господі помилуй, Господі благослови молитву раді, причистої Твої матері сіло і чесного животворящого Христа, крестителя Господня Йоанна, святого апостола Андрія Первозваного, святих славних і всіх апостолов, святого равноапостольного великого князя Володимира великої княгині Ольги, святих великомучеников Георгія Побідоносця, цілителя Пантелеймона, святої великомучениці Варвари, Священомученика Кіпріана, мучениці Іостинії, преподобних і богоносних отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чудотворців Києва-Печерських, Нікона Nikonoradinsky, Serafi Саровського, Паїсія Афонського, святителя нектара Єгінського, святих і праведних, Бога, Отець Акима і Анни, святителя Митрофана, Патріарха Константинопольського, мучеников Фронтасія, Северина, Северіана і Сіана, Конкордія, Священномученика Астія, Преподобного зі зесінь, при подобно Міфодія, священномученика Петра, присвітра, Священомученика Іонікия, священномученика Петрах, Епископа Воронівського, і же і пам'ятники совершає, і всіх святих Твоїх, Господі і Ісусі Христі, і Сині Божий, помили нас грішних. Амінь. Спаси Господи, браті, сестри, за молитву. Ми з вами прославили Бога, подякували йому за прожиту ніч і попросили благостиння на сьогоднішній день, всім Божої допомоги на пристоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя, спасі всіх Христос, з вами був чтець Анатолій Печаєв. спасі Господі всіх, всім Божої допомоги з Богом!